Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Доброго вечора, мої дорогі хлопчики та дівчатка. Як ви там ся маєте? Усе у вас добре? Молодці. Скажіть, ну а на казочку ви вже зачекалися? Що, правда, зачекалися? Тож не будемо відкладати її у довгу скриню, а розпочинаємо. Сьогодні у нас казка незвичайна. Вона не чарівна, вона не магічна, але вона, друзі, пророча. Зацікавились? Ну тоді приготуйтеся. Казочка називається «Хробаки». Жили були дід і баба. І було в них хазяйство. Тримали вони різну худобину. Корови, вівці, свині, кролі, нутрії. А там, де є худоба, там і гній водиться, ціла скирда гною. А в тій скирді жили хробаки Владимир, Олександр і Ніколай. От одного разу Олександр і каже до Владимира: «А ты слышал, Владимир, что кругом мировое правительство, где все жуки заправляют и все между собой поделили, а мы ничего не решаем?» Хм. А Владимир каже ему: «Наше дело маленькое, нам больше кушать надо, а потом окукливаться и в анабиоз впадать». Александр ему: «Ты как хочешь, Владимир, но я отсюда уходить не хочу. Тут так все хорошо, по-домашнему, и дом, и пища хорошая. А там снаружи только жуки да мировое правительство. Я вообще-то окукливаться не хочу». Та й вговорив Олександр Владимира. Вирішили вони зупинитися в своєму розвитку і залишитися в цьому гною. А що? В гною тепло, затишно, та й про їжу взагалі думати не треба. От тільки рота відкрив, та й вже їси.
А коли вночі прокинешся, також перекусити можна. А збоку і сніданок, і обід, і вечеря. Добре їм там жилося. А от хробаку Ніколаю Владимир і Олександр не сказали нічого, бо вони не хотіли ділитися. Тож, коли прийшла пора, Ніколай перетворився на лялечку, впав в анабіоз, перезимував, а навесні перетворився на хруща і вилетів з цього гною на волю. Став Ніколай такий гарний, схожий на джипа після автомийки, тільки з крилами. Летить він собі, дихає весняними пахощами і про гній свій навіть не згадує. І світове правління його не хвилює. А тут весна буяє, красу несе, пташки співають, вишневі садочки цвітуть. А в тих садках добрі люди за столами сидять, мед, пиво п'ють, на крашанках б'ються, їдять смаженину, гречку, холодець, сало, цибулю і українських пісень співають. І всі як один у вишиванках. Налітався Ніколай, сів на вишню перепочить, аж тут жукиня летить, така гарнюня, поруч сідає і каже: «Привіт, молодчику, а звідкіля це ти такий красивий?» Ніколай згадав про гній, але чомусь застидався про нього розказати, та й каже: «Мене Ніколай звуть». А жукиня відламала гілочку, дві лапки в боки, гілочкою одною лапкою по іншій стукає та й каже: «Отже, по-нашому Микола, сказала жукиня, і щоб я цього Ніколай більше не чула. Ти мене зрозумів?» Зрозумів, сказав Микола, більше не буду. А тебе як звати, питає. Мене Галя, каже жукиня. Піднімайся, красунчику, полетіли. Ти мені сподобався, я буду з тобою жити. І вони полетіли. А Владимир Олександр так і залишилися жити у купі гною. Вони зупинилися у своєму розвитку, не стали лялечками, не впали в анабіоз, тож і досі лазять по своїх норах, їдять там, де живуть, і ведуть бесіди про світове правління та різних жуків. А весною дід виніс, а весною вивіз дід цей гній на поле та розкидав його вилами по всій землі. Аж тут лелека прилетів Узяв і з'їв Олександра. А за Владимиром трішечки поганявся, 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 щоб не втрачати форму. Потім йому це надоїло, і він його з'їв. От і казочці кінець. Така от, друзі, казочка. Вона не стара, вона сучасна. І все ж таки вона нас дечому вчить розвиватися, вчитися, думати своєю головою і сміливо йти у своє майбутнє. Якщо навіть Ніколай зумів. Тож, наостанок хочу вам сказати таке. Ставте вподобайки, в коментарях напишіть мені, про кого ця казочка. І найголовніше, будьте чемні, мийте руки з милом і слухайте маму з татом. Па-па.